Ви на каналі
Пижови LIFE.
З нами про те, що стосується кожного.
Освіта та праця.
І сьогодні ми говоримо про працю. Сьогодні ми з вами поговоримо про простій.
Марино, розкажи, будь ласка, що таке простій?
Простій – це коли підприємство зупиняє роботу у зв'язку з технічними, організаційними причинами, непереборними силами або іншими обставинами.
Тобто простій це коли підприємство перестає працювати?
Коли підприємство не може забезпечити роботою працівника з тих чи інших причин. Дуже актуальне стало питання саме простою під час воєнного стану, тому що багато підприємств або до них не доходить сировина, або вони зруйновані повністю, частково, і тому дійсно простій, особливо перші дні збройної агресії, дуже багато підприємств вводили працівників на простій.
Тобто простій – це все-таки статус, який присвоюється працівнику.
Підприємство своїм наказом виводить працівників в статус, як ти кажеш, простою.
Тобто підприємство може далі функціонувати, а працівники перебувають в статусі простою. Що таке правовий статус простою? Що з працівником відбувається?
Дивись, на підприємстві підприємство може повністю бути у простої, тобто повністю на всьому підприємстві вводиться простій. А може вводити в окремих структурних підрозділах або навіть для окремих працівників. І тут все залежить від того, де не може забезпечити підприємство, де неможлива робота. Тобто не там, де от працівник каже, я сьогодні не вийду на роботу, введіть мене в простій. Ні.
На один день, так?
Тільки якщо не може бути дійсно надана, забезпечена роботою, тому що це підприємство вводить, це його право, скажімо, ввести працівника в статус простою.
Зрозуміло. А от ввело підприємство працівника в статус простою. Що з ним відбувається? Він перестає ходити на роботу. Що відбувається з його заробітною платою? Зрозуміло, що трудова функція зупиняється. Ну, нема сировини, умовно кажучи, на підприємстві, яке виготовлює меблі, немає деревини, яка має надходити для виготовлення меблів. Зрозуміло, там слісарів треба вивести, оголосити їм простой чи вивести в простой.
Дивись, справа в тому, що коли, наприклад, От як ти сказав, да, закінчилася сировина, то працівник обов'язково має попередити, ну там свого, повідомити про це свого керівника, про те, що дійсно закінчилася сировина або там щось не так з агрегатом, там де він працює. Не просто так, що нема сировини, окей, немає, то я не працюю. Тобто він має, перше, що він має попередити про те, що так стало.
Зрозуміло. А якщо підприємство, керівник знає, що в нього немає поставки деревини для виготовлення меблів.
Угу.
Він знає, що її не буде там 2 місяці з тих чи інших причин. Але в нього 10 працівників, які мають обробляти цю деревину і робити з неї дуже гарну фурнітуру і меблі. Що робити працівнику? Він буде нести ж заробітну плату, тобто збитки
Роботодавець видає наказ про оголошення простою безпосередньо в структурному підрозділі або працівники, ознайомлює працівника з цим наказом і в наказі обов'язково зазначає про оплату. Справа в тому, що якщо простій не з вини, у нас є два види простою: з вини працівника і не з вини працівника. Якщо з вини працівника, ну таке ж теж може бути, ну, наприклад, там працівник працював і не дотримався певних правил, і агрегат вийшов з ладу.
з ладу.
Так. І тут простій, треба його полагодити, потім зможе працювати. Тобто
Тобто простій з вини працівника, а інший простій
не з вини працівника. Ну, скажімо так, для простого розуміння, з вини роботодавця в лапках, да, та інших об'єктивних обставин.
та інших об'єктивних обставин.
Якщо ми говоримо про простій з вини працівника, він не оплачується.
Угу.
Якщо ми говоримо про простій не з вини працівника, то у нас в статті 113 Кодексу законів про працю, яка регулює особливості оплати праці під час простою, вказано, що простій оплачується не нижче, хочу зауважити, не нижче, тому що багато роботодавців керуються 2/3, не нижче 2/3 від тарифної ставки так, відповідного працівника.
Відповідного працівника.
Але хочу ще зауважити, що там є така норма про те, що якщо простій, і у нас ми говоримо про безпеку життя працівника, то за ним зберігається середній заробіток.
Угу. Тобто на лінії зіткнення.
Тобто така диференціація оплати праці щодо простою.
Угу. А що робити підприємству, керівнику підприємства, якщо воно перебуває на лінії зіткнення, де є загроза життю працівникам? Але підприємство може, є сировина, наприклад, або це там безсировинне підприємство, може організувати роботу своїх працівників. В цьому випадку можливо оголошення простою?
Тут, коли ми говоримо про простій, тут має бути така організаційна, технічна неможливість виконувати роботу. Коли робота може здійснюватися, і, наприклад, але працівник не може, тобто, я так розумію, ти підводиш до того про призупинення трудових відносин.
Так.
Справа в тому, що коли ми говоримо про призупинення трудових відносин, ця стаття вже зазнала змін в період воєнного стану, то має бути обов'язково дотримана умова неможливість надання роботи і виконання роботи.
Угу.
Тобто, якщо є неможливість надання, але є виконання роботи, не можна, може так бути. Тобто тут інші можуть бути варіанти, відпустка без збереження або щось інше. Тобто в даному випадку простій – це така більш виробнича ситуація, коли підприємство не може забезпечити працівника роботою. І тим більше треба розуміти, що простій може вводитися на певний період.
Зрозуміло, оце я хотів далі запитати. Тобто на певний період, коли є певні прогнозовані речі. Ну, наприклад, повертаємось до нашого кейсу про виробництво мебельної продукції. Якщо керівник розуміє, що через 2 або там 6 місяців він гарантовано отримає сировину в вигляді дерева. Яким чином це регулюється? Тобто?
Ну дивись, можливі варіанти. Якщо прогнозований простій, про той, який ти говориш, про таку ситуацію, то роботодавець видає наказ про оголошення простою з до. І працівник чітко знає, тому що його ж повинні ознайомити з цим наказом, що, наприклад, до 10 червня в нього простій, тобто 11-го він має приступити до роботи. Все, більше ніяких розпорядчих документів в такому випадку не потрібно. Або може бути ситуація, коли роботодавець не знає, до якого числа в нього простій.
Так.
Тоді він видає наказ про оголошення простою, обов'язково вказуючи структурний підрозділ або працівників, з такого-то числа.
Без вказівки до.
Без вказівки до. І в такому випадку потрібен ще один розпорядчий документ, коли він буде повертати працівників. Це була дуже поширена ситуація на початку збройної агресії, коли ніхто не знав, що буде далі, і вводився простій, і потім поширене питання, а як повернути працівників? Так от має бути наказ про те, що простій закінчився.
І відповідним чином також ознайомити працівника з цим наказом.
Обов'язково. Обов'язково. І тут треба враховувати, що працівники можуть знаходитися не в тій місцевості,
І можуть за кордоном бути.
можуть бути за кордоном, тому навіть є певна судова практика, є кейси, коли простій закінчується і з наступного дня треба приступити до роботи, і працівник не встиг повернутися, і його звільняють за прогул. Це реальна ситуація, практичний кейс.
Що робити в такому випадку?
В такому випадку звільнили працівника, але він з позовом пішов до суду, і суд став на сторону працівника про те, що треба дати розумний строк працівнику повернутися. Тому коли зараз звертаюся до роботодавців, ви будете повертати своїх працівників з простою, ви маєте подумати про те, що має бути певний час, тобто заздалегідь видати такий розпорядчий акт про завершення простою, про закінчення простою, для того, щоб працівники могли фізично повернутися до роботи. Тому що якщо він не зможе і у вас там буде така думка звільнити його, то знайте, вже є така судова практика, такого робити не потрібно, тому що дійсно суд стає на сторону працівника, це логічно, об'єктивно, і поновлює працівника на роботі.
Угу.
Навіщо вам таке потрібно, щоб потім такі були судові справи, такі негативна ситуація.
Зрозуміло. Марино, розкажи, будь ласка, якщо така ситуація, що оголосили ще на початку збройної агресії простій для окремого працівника, ну вже 2 роки ми маємо цю жахливу ситуацію на території України, але працівник взяв і влаштувався на інше місце роботи, і вже працює в іншому місці, вже в нього нове життя почалося. А те підприємство відновлює свою роботу і починає його викликати з простою. Що робити в такій ситуації?
Ну, справа в тому, що тут, знову ж таки, процедура така ж сама. Треба попередити працівника про те, що закінчується простій, і працівник має вирішити, чи він завершує, закінчує свої трудові відносини з попереднім підприємством, чи все ж таки він звільняється з підприємства, на яке він встиг влаштуватися тимчасово.
Тобто звільняється. Ну, або не тимчасово.
Ну, справа в тому, що він все рівно мав попередити про те, що у нього є основне місце роботи. І хочу звернути увагу наших підписників, глядачів, що після останніх законодавчих змін, влаштовуючись на роботу, працівник пише, він влаштовується за основним місцем роботи чи ні. Якщо раніше ми говорили як?
Де лежить трудова книжка?
Так, де лежить трудова книжка, то зараз у нас електронні трудові книжки. Про це ми поговоримо якось наступний раз, так.
Пізніше, так.
Але зараз ось у нас вимоги законодавства. Багато навіть роботодавців не знають, що вони мають приймати заяву від працівника, і працівник вказує, що прошу мене прийняти на таку-то посаду за основним місцем роботи.
Ну добре, якщо людина десь там працює, не працює, в простої перебуває, умовно, на тимчасово окупованій території. Переїхав в інше місто і влаштувався, і написав за основним місцем роботи. Його і призначили за основним місцем роботи, де окупована територія, підприємство відновлює свою роботу і каже: на роботу, ми зупиняємо простій, припиняємо простій, виходь на роботу.
Знову ж таки, тут конкретно з працівником справа в тому, що ти дійсно так от підмітив те, що працівник має написати за основним місцем роботи. В даному випадку тут лежить така відповідальність на працівнику, однак роботодавець не повинен проводити певні слідчі дії.
Ну от я ж про це.
Що чи є навіть, знаєш, коли от справа з сумісництвом, так? От у нас працівник може працювати за сумісництвом. Це визначено Конституцією, Кодексом законів про працю, вказано, що є така можливість. І коли він пише за сумісництвом прийняти, то, зрозуміло, в нього має бути основне місце роботи. І коли ми читаємо там роз'яснення Держпраці, все, то так, має бути основне місце роботи. Але роботодавець не зобов'язаний. Дуже багато в мене на практиці питань, а як бути? А як бути, якщо він звільнився з основного місця роботи? І добре, коли це ще це внутрішнє сумісництво, роботодавець знає, що він там звільнився.
Так.
А якщо це зовнішнє сумісництво? То тут навіть Держпраця роз'яснює, що дійсно не може бути сумісництво, якщо немає основного місця роботи. Однак роботодавець не зобов'язаний проводити слідчі дії. Тобто, скажімо так, це на совісті працівника.
Працівника.
Ось так треба вирішувати з простоєм, коли він там влаштувався, тому що ми всі прекрасно розуміємо, і закон про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, він дійсно надав таке право і роботодавцю, і працівнику, що на період відпустки, лікарняного або інших причин, коли працівника немає, можна брати строково працівника.
Так.
Тому що ми всі прекрасно розуміємо, що в яких умовах ми живемо. Тому так от треба вирішувати питання простою. Шановні наші підписники, глядачі, дійсно, простій зараз дуже поширене таке явище, і роботодавцям, працівникам дуже добре треба знати статтю 34, статтю 113 Кодексу законів про працю, де сказано, що таке простій, які види бувають простою і як простій оплачується. А вже яким чином це оформлювати кадрово, мають знати ваші кадрові служби. Якщо у вас є питання, то пишіть під нашим відео. Буду розказувати, пояснювати, якщо є якісь конкретні особливості на вашому підприємстві. З нами цікаво та корисно. Ставте дзвіночок та підписуйтесь.